Виконуємо номер двісті тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Один принтер друкує п'ятдесят чотири сторінки за сім секунд, а другий двадцять три сторінки за три секунди, у якого принтера більша продуктивність праці. Знайдемо продуктивність праці першого принтера. Для цього п'ятдесят чотири сторінки поділимо на сім секунд. п'ятдесят чотири поділимо на сім, запишемо у вигляді дробу, це буде п'ятдесят чотири сьомих. У нас дріб неправильний, тому запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього п'ятдесят чотири ділимо на сім. Беремо по сім. сім множимо на сім, це буде сорок дев'ять, і п'ятдесят чотири відняти сорок дев'ять в остачі п'ять. Отримали сім цілих п'ять сьомих сторінок за секунду продуктивність праці першого принтера. Знайдемо продуктивність праці другого принтера. Для цього двадцять три сторінки поділимо на три секунди. Отримаємо дріб двадцять три третіх, запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього двадцять три поділимо на три. Це буде сім цілих, три множимо на сім – двадцять один, двадцять три відняти двадцять один в остачі два. Маємо сім цілих дві третіх сторінок за секунду продуктивність праці другого принтера. А тепер порівняємо. Для того, щоб порівняти дроби сім цілих п'ять сьомих і сім цілих дві третіх, необхідно їх звести до спільного знаменника. сім і три взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник – це їх добуток. Зведемо дріб сім цілих п'ять сьомих до знаменника двадцять один. Додатковий множник буде три. Маємо сім цілих п'ятнадцять двадцять перших.
І сім цілих дві третіх зведемо до знаменника двадцять один. Додатковий множник сім. Маємо сім цілих чотирнадцять двадцять перших. А тепер порівняємо сім цілих п'ятнадцять двадцять перших і сім цілих чотирнадцять двадцять перших. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Цілі частини у нас однакові. п'ятнадцять більше, ніж чотирнадцять, тому ставимо знак більше і перенесемо його в умову. Ну, а тепер запишемо висновок. Отже, продуктивність праці більша у першого принтера. Записуємо відповідь. Запитання стояло так: у якого принтера більша продуктивність праці? Запишемо у першого. Ми дали відповідь на питання, у якого принтера більша продуктивність праці, якщо один принтер друкує п'ятдесят чотири сторінки за сім секунд, а другий двадцять три сторінки за три секунди. Номер двісті тридцять п'ять виконано.